Так, колеги, мені як завжди немає що робити, і я сьогодні приїхав в файне місто не Тернопіль, а Львів. Тому зараз ми тут сиділи, їли львівські сирники, юшку рибну, верніше грибну юшечку їв. І от пан Роман мені багато що розказав. Тому,
Всім доброго дня.
пан Роман, доброго дня.
Привіт. Привіт, привіт.
Пан Роман трошки на камеру не кожен день працює, так що не дивуйтеся, все нормально. Пан Роман, розкажіть для нашої аудиторії, що ви розказали мені. От ваш проект, який ви хочете втілити для ветеранів. Я думаю, що буде багато, багато людей, які хотіли б долучитися.
Всім доброго дня. Вас вітає місто Львів, як сказав Назар, та дуже приємно запізнатися. Мене звати Роман, Роман Білявський. Ми ветеранський бізнес і хочемо цього року запустити пасіку для ветеранів. Тобто наша така місія і візія є в тому, щоб допомогти ветеранам навчитися бджільництву, полюбити бджіл, хто ще не любив бджіл, побачити щось в бджолах нове і, відповідно, спробувати себе в ролі пасічник як нова професія бджоляр.
Пане Роман, для чого ви орієнтуєтесь на ветеранів?
Сьогодні складний час в країні, і для того, щоб людям допомогти адаптуватися, реабілітуватися, тобто, врегулювати свій психоемоційний стан, тобто ми командою хочемо цей проект запустити якраз для ветеранів, щоб вони знайшли себе в новій ролі, в новому форматі в житті.
Ну, це ви сказали дуже так правильно, пунктуаційно, так витримано, да.
Так чітко.
А розкажіть отак, те, що тільки що ви мені розказували. От ви там 17 вуликів, 20 бджолопакетів, от стільки-то людей, от такий-то курс. Як ви це все плануєте? Тому що, зараз доповню, пан Роман мене сюди покликав, каже: Назар, ми хочемо зробити курси для ветеранів, ми хочемо дати можливість для них навчитися. В нас є, каже, територія, у нас є там жменя вуликів, у нас є жменя бджіл. Ми хочемо поселити і привезти ветеранів і сказати, от беріть, вчіться. А я такий збоку буду казати, оце робіть, оце не робіть. І пан Роман таким чином, оце така ініціатива. Тому от де у вас територія і який масштаб приблизно?
Значить, територія це є за Свірзьким замком, є село Копань. Там вже стоять вулики в кількості 20 штук. Ще я з Дрогобицького району привіз 17 вуликів, мені віддали стару пасіку, яку люди вже не можуть доглядати і нема ким доглядати. Тобто ми ці вулики всі практично відреставрували, доводимо до впорядкування. Ще зі своєї пасіки я віддам теж орієнтовно десь 20. Тобто це вулики всі на рамку Дадан, тобто вони плюс-мінус стандартні.
То, значить, це перша локація, де буде один або два апі-будинки і буде пасіка. Тобто ми хочемо ветеранів запросити і з цього, ну, типу, зробити таку презентацію, промоцію, з цього почати запуск цього проекту. Наступним етапом це створення курсів. Тобто це, на мою думку, це би мали бути курси, розділені на три блоки, типу для дуже початківців, для тих, хто дуже мотивований, і для тих, хто вже мають досвід, або їхні батьки займалися, тобто вони чимось колись були дотичні. Ну, відповідно, курс, напевно, би мав тривати з добрих 2 місяці, для того, щоб максимально донести людям про користь бджіл і взагалі про цю професію.
Пане Роман, що ви розраховуєте? От в кожного організатора є якась конкретна ціль. От ваша ціль перша – це зайняти людей, да? Тобто люди прийшли з війни, їм тяжко прийти в життя.
Так. Так.
Ну як тяжко прийти в життя? Тяжко адаптуватись, тому що да, зовсім інші обставини були на війні, а тут вже мирне, спокійне життя.
Ну, ми говоримо про адаптацію, так.
І от ви мені сказали, що бджоли, як варіант, професія бджоляр дає ці можливості. Я з вами цілком погоджуюсь. Що ви на виході хочете отримати? Чи професійних бджолярів, чи хочете отримати там крутих якихось менеджерів по бджільництву, чи просто людей, які б знайшли себе по-новому?
Ну, найперше, це усвідомленість. Всі, хто будуть, вони мають бути усвідомлені щодо бджільництва. І до користі бджіл. Друге, усвідомленість до екології. Третє, це допомогти тим, хто в подальшому захоче цим займатися, допомогти їм вести там свою пасіку біля хати. Тобто воно більше орієнтовано на людей, які проживають не в великих містах, а проживають за містами, в селах, селищах. Тобто там, де нема роботи, і там, де їм буде складно. І так, щоб вони вже зразу з ходу могли зайнятися чимось, тобто вони вже будуть мати свою професію. Відповідно, моніторинг цих процесів, допомога цим людям, напевно, виникнуть різні, ну, в процесі реалізації різні, ну, ризики, назвемо це так, тобто допомогти їм уникнути ці ризики. Ну, тобто така менторська підтримка.
Пане Роман, дивіться, це все круто. Тобто ви хочете підтримати, ви хочете дати можливість на майбутнє і людей, особливо з сіл, забрати і дати їм можливість чимось займатися. Тому що таких можливостей, тим паче в селах, є на сьогоднішній день дуже мало.
Тепер от люди дивляться, думають, ну опять щось вони там говорять, опять вони щось там зібрали, щось вони там рішають. Ну, але в нас на каналі як щось робиться, то ми вже робимо. Конкретні кроки. От ви мені сказали, що у вас вже є територія. Є вже, готово.
Так.
Це спеціально вже під цей проект.
Так.
Далі, у вас є певна кількість бджолиних сімей.
Так.
Далі, у вас вже вуликів.
У нас є певна кількість вуликів, і я трошки своєї пасіки дам пакети, ну, щоб створити бджолосімей, так.
Тобто, дивіться, вже є конкретний якийсь рух. Далі, я так розумію, що ми з вами найближчий тиждень, плюс-мінус 10 днів, пропишемо програму цих курсів.
Так.
Тобто ми з вами в Zoom зустрінемося і будемо прописувати, що треба, що не треба, скільки це має бути часу на той, на інший блок, да, там відведемо це все, пропишемо. Далі ви як дизайнер, як це правильно сказати, як типографія, типограф,
Я не розумію. Тобто, як ви маєте на увазі?
як людина, яка може створити гарний сертифікат.
А, ви про це.
<laughs>
Тобто, наш курс закінчиться, ну, сертифікація, звісно, ок. Наш курс має нести інтелектуальний продукт. Тобто, і ми хочемо, щоб цей продукт був запартнерений, наприклад, там, я так собі підозрюю, що нас підтримує, напевно, інститут бджільництва і, можливо, якісь інші фахові, щоб цей ну, кінцевий продукт людина могла сказати, що ми пройшли курс навчання, і ось є, наприклад, там документ, сертифікат.
Пане Роман, я як на правах аспіранта кафедри бджільництва, я думаю, що поговорю з керівництвом і кафедра вас підтримає, це 100%. Тому що кафедра завжди відкрита до співпраці, до таких ініціатив, і як мінімум їхня печатка кафедральна буде стояти на цьому сертифікаті.
Супер, дякую.
Я думаю, що це точно буде.
Клас.
І ми ще залучимо звідти кілька мотивованих фахівців, вони там є, їх там хватає, і також, я думаю, буде гарна тоді така співпраця. Тому що кафедра на сьогоднішній день проводить мікрокурси, кафедра проводить курси також для всіх бажаючих, там є недільна школа, чисто для дітей, що дуже, теж дуже круто є. І для ветеранів, для військових безкоштовно повністю все. Тобто, через те, я думаю, що кафедра підтримає. Це чисто на правах аспіранта на сьогоднішній день.
Клас, дякую.
Далі, ми з своєї сторони вже на правах як Beekeeper of Ukraine, як YouTube канал, як наша організація, наш магазин, наші теж курси. Я думаю, що наші учні, які дивляться це відео, а я вам ще в групи просто позакидаю для першої, для другої групи, що ви подивились, теж зможете долучитися. Перше, поділитися своїм досвідом. Друге, можливо, зможете підігнати якийсь бджолопакет, можливо, якусь рамку, можливо, у вас є якийсь там старіший вулик. Я думаю, в такому форматі теж було б Непогано.
Так. Можна взяти.
Але ні в якому разі не в ущерб собі. Тобто так, щоб ви могли це, скажімо так.
Тобто, якщо ви ділитеся, то поділіться цим щиро від серця, і, відповідно, воно принесе результат.
Да, тобто все це ви зможете бачити. Ну і будемо, я думаю, що зможемо залучати вас для того, щоб це максимально популяризувати. І я хотів би, щоб наші учні долучалися до цього всього, як пробували себе в ролі наставників. Тому що у нас є учні, які там можуть вам вже провести якесь заняття, наприклад, по альпійських вуликах є у нас один такий учень, по тих самих очеретяних вуликах є учень, який цим тільки займається. Є учні, які можуть вам світовий досвід, там, з Фінляндії можуть вам розказати, як там працюють. Вони зараз там знаходяться, Німеччини, Польщі.
Супер.
Тому розширяємо кордони.
Ну, на рахунок досвіду це важливо, тому що, наприклад, <clears throat> якщо поєднати всі ці досвіди, так, ми уникнемо точно ризиків. Ми зможемо розширити свій цей продукт інтелектуальний, і ми, як зараз в бізнесі модно говорити, ми створимо якісь інші УТП, унікальні торгові пропозиції.
Да, унікальна торгова пропозиція, все правильно. І все задля того, щоб я зараз поділюсь вчора чи позавчора, я говорив зі своїм товаришем, який теж воює, але він кадровий офіцер, вони займаються там дуже в таких гарячих точках, але і він мого віку, він каже: Назар, каже, я себе не уявляю на завтра, як я приїду в село і що там робити, картоплю сапати. Тут кожен день адреналін, ми там рисачимо, там, а там що, каже, картошку сапати. Кажу, у мене пасіка, кажу, відкрита. Кажу, десь від бджілки втікати, це ну, не те саме, що на війні, але теж адреналін, кажу, получиш хорошенький, да.
Ну,
Як мінімум бджола вжалить, то вже теж буде. Тому, я думаю, класна пропозиція. Ну і глядачі каналу, хто, скажімо так, дивиться наші ролики, кому не все одно, я залишу в описі під відео знизу ваші контакти, як з вами можна зв'язатися, пан Роман підкаже. І звертайтесь напряму до Романа, кажіть, чим вам можна допомогти. І він вам скаже. Якщо ви десь в Львівській області, вони зможуть лічно приїхати, особисто щось допомогти. Якщо десь далі, ви зможете щось дати, ви зможете щось підказати, ви зможете... Ну, коротше, це спільно завжди можна гори перевернути.
ми будемо в постійній комунікації, тож дякую, було, ну, приємно. Дякую, що ви приїхали до Львова, що ми мали змогу познайомитися, бо ми до того декілька разів просто спілкувалися по телефону. Тож мені щиро приємно запізнатися. Дякую вам за підтримку і Цього тижня ми розпочинаємо з вами якусь таку комунікацію з приводу.
Та давайте відверто, так як я люблю, відверто, без всяких масок. Тому що один казав, чоловік каже, якщо дуже довго носити маску, вона може задавити. <laughs> То через то. Тоді ми цього тижня з вами кілька разів, можливо, навіть можемо по вечорах просто зустрінемося в Зумі і поговоримо про те, як можна прописати програму.
Може, це на вихідні, ну, коли буде, так, коли зручно.
Ви скажете те, що ви хочете.
Угу.
Я вас тут скоординую в професійному напрямку, і ми зробимо гарних структуруємо, да, історію.
Структуруємо цю роботу.
Пропишемо конкретну кількість годин на кожне заняття, в якому воно форматі буде. Можливо, ми зможемо, от зараз таки ще закидаю, можливо, ми зможемо робити от на базі нашого каналу, зробимо відео, зробимо продукт якийсь. Безпосередньо люди, які будуть приходити, зможуть це все щупати і так далі. І люди, які не мають можливості приїхати, зможуть це побачити на каналі, якщо ви не проти.
Звісно, ні.
Можемо таким чином розширяти. Ну і, звісно, там всі спонсори, все буде вказано. Да, до речі, всіх спонсорів вкажемо, хто там стане <laughs> спонсором. Ну, не тільки в фінансовому плані. Це, я думаю, що тут пан Роман, бачу, він вже <laughs> все придумав, як можна зробити.
Всі, хто долучиться і підтримають наш проект, нашу ідею, ми чесно обіцяємо всіх відзначити, про кожного коротко розказати. Якщо будуть логотипи якихось компаній чи пасік таких сімейних, ми також це все додамо. Навіть розкажемо регіонально, де знаходяться ці люди, які продукти вони роблять.
Прекрасно. Я думаю, що це одна із найрезультативніших поїздок за останній мій місяць. <laughs> Ні, хоча ми теж багато працюємо, люди ж бачать в Ютубі, що ми робимо. Але тут головна користь. Тут головна користь.
Так.
Дивіться, то я думаю, може не просто про бджоли розказувати, а може розказати людям, як можна реалізовувати ту всю продукцію, яку вони отримають.
Ну, для них спочатку, напевно, я думаю, треба зрозуміти, щоб визначити такі магніти, пріоритети, чи вони хочуть цим займатися, чи воно їм подобається. Якщо вони хочуть, тоді це одна історія розмови. Якщо вони це як ознайомча, ну, це ознайомча. Можливо, колись пізніше вони захочуть, або їхні діти. І, звісно, так, буде кінцевий продукт. Тобто, зазвичай, я так собі <clears throat> дозволю сказати, що сприймають пасіку, пасічників, бджіл, бджільництво, все це сприймають як основний продукт, це мед, так? Але, ну, це не тільки мед, це є ще інші продукти з доданою вартістю, типу мікси, там, мед горіхи, крем-меди, меди з фітодобавками, там, з шоколадом, з різними сублімованими ягодами, фруктами і тим більше. Є інші ще там продукти, це є прополіс, тобто це є продукт, який, ну, надважливий та антисептик, і він має дуже, ну, великий, великий потенціал за собою. Тобто пилок, бджолине обніжжя, маточне молочко, тобто, ну, про все, та? Щоб не тільки зациклюватись на меді, а показати дуже велику карту, розширену таку, що, які продукти можна видати. Та?
Я думаю, що продуктом може бути не лише матеріальний продукт, а, наприклад, апітуризм.
Так. Ну, зелений апітуризм, так.
Да. Просто прийти на пасіку якимось ну, туристам чи зацікавленим людям розповісти, от це бджоли, от вони літають, не всі вони мед збирають, часом носять пилочок, часом ходять на горшочок. Ну, щось таке їм розказувати можна. Це теж продукт, це теж продукт. Тому, колеги, не знаю, скільки там хвилин вийшло? Ну, Аничка, скажи. 5, 10, 15, 15 хвилин?
15 хвилин.
Ми тільки що говорили десь 2 часа. Десь так <laughs> сиділи, говорили, пан Роман розказував, а тут за 15 хвилин. Ну, я думаю, суть донесли. Суть донесли і, колеги, коротше, посилання, точніше, контакти знизу залишаю. Штурмуйте Романа Батька, як вас по батьку?
Роман Миколайович.
Роман Миколайович.
Але мене просто Рома.
Рома, ну ми ж так і почали, це через це перебив. Штурмуйте Романа Миколайовича, він буде відповідати. Кажіть, що тільки що він понімав, звідки люди прийшли, кажіть. Побачив відео на Ютубі, Кучеравого. Я сьогодні ще до перукарні не пішов. Да, то і все буде розвиватися. Ну, а ми з вами тоді десь ввечері я вам в WhatsApp напишу. Зараз цей тиждень, я думаю, до кінця, можливо, десь в неділю час.
Субота, неділя.
Да.
Буде супер.
Зустрінемося і пропишемо програму. І можемо зразу людям показати цю програму, щоб і звідси не тільки пасічники можуть прийти допомагати, а звідси і військові, які мене дивляться, можуть вже прийти як учні, майбутні учні.
Щось повчитись та допомогти, подивитися.
Да, да. Пане Роман, дякую вам за цю ініціативу, дякую за цю можливість, дякую за те, що ми можемо тут транслювати такі речі.
Приємно було. Приємно.
І це вже круто буде, це дуже, дуже круто. Все, ну а ми йдемо розраховуватися і мандрувати вулицями Львова. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.
Дякую.